Оскільки основний дровничок вже забитий дровами, довелось зробити ще один. Це раніше була бесідка. Я обшив її сіткою. Ну і вийшов чудовий дрівничок. Але, однак, дрова ще залишились. І ось вже почалось будівництво такого міні-дрівничка, така прибудовка. І ось зрізали гілля з сусідського горіха, воно було над моїм подвір'ям трошки. Ну, сусіди дали добро, ми позрізали. Зараз буду це все діло прибирати. І далі, можливо, вже буду складати потроху дрова. Ось так виглядає майбутній ще один дрівничок. Ну, це все обріжеться, понятне діло. Ось тут е, не вистачало стовпчика, довелось наростити. Ось так. Роблю, з чого є. Барс, передай привіт. Ось Барс з буди повитягав ганчір'я. Барс. Ну, ось так. Ось є в мене така стара розвалена піч. Зараз вона буде виїжджати з мого подвір'я. Сміття і все непотрібне поїде на сміттєзвалище, а дещо перебереться і піде на матеріал. Піч вже депортована з моєї ділянки. І ось хочу показати мій новий третій дрівничок. Ось такі пеньки, це я їх приготував до твердопаливного котла, я його в майбутньому куплю і встановлю. Ось ще. І ось такий елементарний дрівничок, зроблений з всього, що є. Ось скільки дрів, це все, що лежало по подвір'ї. Ось замінена шиферина, яка була розбита гілкою, і встановлена ринва. Це щоб вода збігала, не бігла на дрова, а дрова будуть вкриті е, якоюсь плівкою. Ось тут була яма із сміттям, сміття е, вивіз, яму засипав. Також хочу навести порядок з мотоциклами. Ось так тепер тут прибрано, було дуже засмічено. Ось такий дрівничок. Тут, мабуть, на зиму дрів.
Я їх скоро накрию і хай сохнуть, хай чекають свого часу. Тут, до речі, обріжу ринву і встановлю бочку, буду збирати воду. Ось на цьому місці була піч, сміття вже вивіз і залишилось перебрати залізо, дещо піде на металобрухт, дещо на матеріал. Буду знімати все, що роблю. Підтримайте, будь ласка, канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, дивіться відео. Слава Україні!